В Україні після масових обшуків в облгазах споживачі отримують завищені платіжки за газ. І що саме головне, оскаржити ось ці назначені платіжки майже неможливо. В мене залишається тільки одне питання. А що відбувається? Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці масово скаржаться на завищені рахунки за газ в платіжках за комуналку. Помилки в нарахуваннях почали фіксувати після ось цих масових обшуках в облгазах, які пройшли в січні місяці. Споживачам повідомили, що робити при ось таких випадках, якщо ви виявили в себе в платіжці якийсь там нереальний рахунок. Скарги вже надходять від споживачів Харківгазу, Дніпрогазу, Криворізгазу. Вони помітили неправильно нараховані суми за газ. Цифри відрізнялись від спожитих кубометрів. При цьому оскаржити завищені суми дуже складно. Як відомо, на початку року правоохоронці викрили 16 облгазів, які із групи Фірташа. Обшуки пройшли через підозру у розкраданні з державної газотранспортної системи промислових обсягів блакитного палива. В Нафтогазі повідомили про перехід Дніпрогаз та Харківгаз до групи «Нафтогаз України». <clears throat> В десятків тисяч споживачів виникли проблеми з нарахуванням обсягів спожитого газу, які важко вирішити, дуже важко вирішити. Що кажуть експерти взагалі щодо цього? Наприклад, експерт Олег Попенко, він голова правління спілки споживачів комунальних послуг, він зазначає, що Нафтогаз був не готовий виконувати роботу облгазів. Він не має такої кількості співробітників, тому потрібно налагоджувати цю діяльність з нуля. Але в мене тоді виникає питання, чому тоді йому надавали таку роботу, якщо він не готовий до цього? Більше того, багато показників лічильників, які передавали споживачі, не зарахувались. Наприклад, Дніпрогаз припинив роботу, офіси та телефони компанії не працюють, тому не можна виправити помилку за допомогою представників організації. Можна звернутися із заявою до Нацкомісії, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Що потрібно взагалі для цього зробити? Мати скріншот переданих показників лічильника або аудіозапис розмови. Чекати на відповідь доведеться довго, бо скарг дуже багато. Що ще каже пан Попенко? Що на це знадобляться роки. Якщо тільки за один місяць це можуть бути десятки тисяч звернень до Нацкомісії.
Аналітик порадив написати звернення, але не платити за показниками свого лічильника. А ось дивіться, платити за показниками, а не за ось цими завищеними рахунками. Тобто вам прийшов рахунок, не платіть. Не платіть за цим рахунком. Платіть за показниками свого лічильника. Також слід зробити звірку показів ось лічильника свого, зафіксувати показання лічильника за допомогою камери, там знімок має бути якісним, чітким, щоб було добре видно. Для підтвердження актуальної дати поруч з лічильником потрібно сфотографувати свіжу там газету, чеки з магазину чи інший носій з зазначенням поточної дати. Якщо дата в смартфоні висвітлюється на фото автоматично, можна цього не робити. І отриманий знімок надсилаєте на електронну адресу Нацкомісії. Я хочу нагадати, що обшуки пройшли в 16 компаній. Це Харківська, Київська, Дніпропетровська, Вінницька, Львівська, Волинська, Житомирська, Сумська, Закарпатська, Хмельницька, Рівненська, Івано-Франківська та Чернігівські області. Облгази запідозрили у завданні збитків на 3,5 мільярди гривень. Вони отримували від споживачів плату за тарифами, а гроші виводили в тінь. Тобто люди платили, ці гроші пішли комусь в карман, а зараз знову хочуть, щоб люди платили, ще й завищують ціни, скажімо так, бо платіжки – це суми потім, які люди платять. От і все. І оскаржити такі платіжки зараз ніяк не можна. Поки вся ця система наладиться, ну ось, як сказав пан Попенко, не платіть за цими платіжками, платіть за вашими показниками лічильника. На сьогодні в мене все з цим випуском. Дивіться наступний через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.